Я ж просив лишити мене в спокої. Я подаю на розлучення.
Це твоє. Антон, коханий, мені так тебе не вистачає. Я не можу без тебе. Мені не вистачає твоїх обіймів, тепла твоїх долонь, твоїх ніжних поцілунків, твого сміху. Ну, почуй мене, коханий, почуй.
Ніна? Що ми тут робимо?
Коханий, я так скучила за тобою. В тебе вселилася чужа душа, і ти пішов до іншої.
Ти чого, Люба? Що ти таке кажеш? Я нікуди від тебе не пішов.
Ходімо додому, я маю тобі дещо розказати.
З магазину виходить Віра, підходить до Ніни Антона. Віра легенько відштовхує Ніну рукою. Ніна опиняється на відстані від Антона. Що ти тут робиш біля мого чоловіка? Відійди від нього. Нам цього не треба.
Антоне, Антоне,
Скільки можна повторювати, нема тут ніякого Антона. Жора, не слухай її, вона хоче нас розлучити. Я люблю Вірю, в тебе нічого не вийде.
Антоне, коханий. Подивися на мене, подивися на мене, це я, Ніна, твоя дружина.
Ніно, це та жінка, про яку ти казала? Ти робиш тільки гірше. Віра відштовхує Ніну, ключі падають на асфальт, брелок розбивається на друзки. Антон стає злий, він блідно, важко дихає.
Антон! Антоне, що з тобою? Тобі погано?